Відомі усі потенційні суперники «Динамо» у єврокубках від другого раунду кваліфікації і до плей-офф. Назвали гравця, який першим покине команду влітку, а також про усе, що оточує майбутній матч проти Чорноморця. Усім привіт! Ви на динамівському секторі, і протягом найближчих кількох хвилин ми розкажемо вам про усе найбільш актуальне та важливе, що оточує команду Олександра Шовковського. Але перед початком попросимо вас одразу підтримати наш новий проект шляхом підписки та вподобайки, тому що коли ви підписуєтеся по ходу перегляду відео, це неймовірно круто впливає на алгоритми Ютубу, тож ми дуже сподіваємося на вашу допомогу. Дякуємо заздалегідь і поїхали! Розпочнемо ми із чемпіонату України та матчу двадцять дев'ятого туру проти Чорноморця. У цьому поєдинку «Динамо» може офіційно стати чемпіоном України. Але і це ще не все, адже гра «Динамо» та Чорноморця вперше за довгий час офіційно пройде із вболівальниками, адже одеський Чорноморець отримав офіційний дозвіл на проведення домашніх ігор за присутності рідних фанатів. Про це повідомила клубна прес-служба. Враховуючи військовий стан, відкриють поки лише два сектори. Нагадаємо, що відвідування стадіону Чорноморець із міркувань безпеки довгий час було заборонене. Власне, гра «Динамо» проти Чорноморця відбудеться вісімнадцятого травня у неділю, старт о п'ятнадцятій тридцять. Далі рухаємося до трансферів, поговоримо про Олександра Караваєва та історію його вірності київській команді, а також про потенційний продаж Джастіна Лонвейка. Датський портал Tipsbladet розкрив фінансові умови орендної угоди між Віборгом та Динамо щодо півзахисника Джастіна Лонвейка. Власне, Віборг має право викупити контракт двадцятип'ятирічного гравця за суму у понад один мільйон євро. І якщо Віборг скористається такою опцією, то тим самим встановить трансферний клубний рекорд. Втім, поки що кроків щодо того, аби зробити Лонвейка повноцінним гравцем своєї команди, керівництво Віборга не робить. Ймовірно, вони все ж залишать гравця у себе, але це знову буде оренда на сезон. А от щодо Караваєва, то, за словами Ігоря Циганика, минулого літа він мав дуже вигідну фінансову пропозицію і міг покинути команду, втім вирішив віддати ще рік своєї кар'єри саме київському клубу. За даними журналіста, один неназваний колектив пропонував Караваєву значно вигідніші фінансові умови, але гравець, зваживши усі за та проти, вирішив залишитися у складі «Динамо». Водночас поки немає остаточного рішення, чи залишиться він у клубі ще на рік, чи все ж таки покине Київ майбутнього літа. Водночас точно покине команду Валерій Лучкевич. За даними все того ж джерела, підписуючи контракт, існувала домовленість, що Лучкевич у «Динамо» до літа і його відхід майже вирішена справа.
Ну а далі до єврокубків. З величезною долею ймовірності «Динамо» стане чемпіоном України, а це означає Ліга чемпіонів, а конкретно старт у другому раунді кваліфікації ел че. І станом на зараз відома більшість суперників киян у другому раунді і потенційних суперників у третьому раунді та навіть у плей-офф. Чемпіон України, як ви знаєте, стартує у другому раунді кваліфікації ел че, і «Динамо» піде шляхом чемпіонської кваліфікації, тобто на перших етапах точно не отримає суперників із топ п'яти країн таблиці коефіцієнтів. У другому раунді кваліфікації «Динамо» точно буде сіяним, втім навряд чи буде сіяним і у раунді плей-офф. Щодо третього раунду, то там ситуація динамічна і може змінюватися. Отож, у другому раунді кваліфікації «Динамо» як сіяний клуб може отримати у суперники один із наступних клубів. Це Рієка, Жальгіріс, Пафос, Ер Еф Ша, Лінкольн, Купс, Нью Сейнс, Дріта, Брейдаблік, Лінфілд, Будучність або ж Раков. Щодо третього раунду кваліфікації, «Динамо» там поки що поза посівом, тож потенційно може отримати одну з наступних команд – це Копенгаген, Црвена Звезда, Ференцварош, Маккабі, Слован або ж Карабах. Ну і у раунді плей-офф київський клуб буде точно поза посівом, і наразі відомі такі суперники – це Буде-Глімт, Копенгаген, Селтик, а також потенційно там можуть опинитися усе ті ж Црвена Звезда та Ференцварош. Додамо, що жеребкування відбудеться вже вісімнадцятого червня, а перші матчі кваліфікації пройдуть двадцять другого двадцять третього, а гра відповідь двадцять дев'ятого тридцятого липня. Ну що ж, ось таким був наш сьогоднішній випуск. І якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз попросимо підтримати цей проект вподобайкою та підпискою заздалегідь. Дякуємо і скоро побачимось.